В етері Українське радіо Житомир. Щиро вітаю, Наталя Кулініч у студії. Наша землячка, відома українська співачка Лєна Дарк 28 квітня на цьому тижні у п'ятницю запрошує житомирян і гостей нашого міста на благодійний концерт під назвою «Заходьте у гості». Вхід на концерт, який відбудеться у Житомирському академічному обласному театрі ляльок, вільний, але музиканти працюватимуть на скриньку, адже Лєна, її команда збиратимуть кошти для Збройних сил України. Власне, про можливості мистецького волонтерства, про мотивацію, про успіхи, про згуртованість в допомозі Україні будемо говорити сьогодні. Хочу представити тих, хто в нашій студії. Мені це дуже приємно робити. Власне, Лєна Дарк, співачка, переможеця міжнародного конкурсу «Юрмала-Шансон2019», волонтерка і доброволець у добровольчому формуванні територіальної громади Житомира. Лєно, вітаю вас в студії.
Вітаю вас, вітаю наші слухачі. Я сподіваюся, що наша розмова буде відверта і щира.
Хочу представити ще одну пані в нашій студії. Це Ека Хатіашвілі, співорганізаторка цього концерту, також волонтерка і доброволець разом із Леною в добровольчому формуванні територіальної громади Житомира. Ека, вітаю вас.
Вітаю вас! Дуже дякую за запрошення. Дуже приємно бути сьогодні в вашому тут ефірі.
І Богдан Ярошинський, ведучий концерту, про який ми сьогодні, власне, і говоримо, організатор заходів і волонтер. Мої найщиріші вітання, Богдане.
Вітаю.
Звісно, хочу передусім розпитати про сам концерт. Я правильно сказала, збір буде вестися на ЗСУ, це якісь конкретні потреби. На що збирається під час цього концерту? Я думаю, що він не перший в низці цього збору.
Так, ми будемо дійсно збирати на тепловізор, так як уже один тепловізор був закуплений нашою організацією волонтерською, і зараз у нас залишився ще один тепловізор. Ми в соцмережах на наших офіційних сторінках збираємо кошти, і кожна людина може зайти і побачити, скільки вона скинула, все в скрінах, ми нічого не приховуємо. І деяка сума у нас вже зібрана, але цього, на жаль, не вистачає. І ми вирішили зробити такий благодійний концерт, так як я дійсно співаю, і ми подумали, чому би ні, чому не зробити збір на скриньку, а саме на тепловізор.
А яка сума необхідна? Тобто я так розумію, що частина суми вже зібрана, так, Ека?
Так, частина сума зібрана, дякуючи донатам наших людей. Нам не вистачає до 30 тисяч гривень. Всього-навсього. Тепловізор коштує 92 тисячі, так як тепловізор потрібен нам якісний, який бачить на велику відстань. Цей тепловізор, який ми будемо купувати, він бачить на 2400 метрів. Батарею він тримає усю ніч. Такий саме тепловізор необхідний хлопцям для їх роботи.
Лєна, хочу запитати, власне, вас і вашу команду, наскільки швидко збираються кошти за рахунок таких благодійних концертів? Тобто, скільки особисто вам потрібно їх провести, щоб, наприклад, закупити той самий тепловізор?
Скажімо так, що це наш перший саме такий сольний благодійний мій концерт, де ми будемо збирати кошти. Ми не знаємо, як зреагують люди, як, скільки хто що кине. Я скажу, що коли ми розпочали нашу волонтерську діяльність, якось люди більш згуртованіші були. Це квітень, травень минулого року. Зараз трошки менше донатять. І донатять насправді ті, хто і донатили, і наші знайомі, і за кордону люди донатять. Але збори трошки впали, тому що ми розуміємо, що нема людям за що жити самим, на жаль.
Можливо, Богдан може також прокоментувати. Ви ж ведете багато концертів, зокрема таких волонтерських.
Мгм. Саме так, ось Лена була права, що на початку війни люди були трішки згуртованіші. Зараз збори проводяться трішечки, ну, напевно, навіть не гірше, просто трішечки довше. Але коли ми говоримо про такі концерти, ось саме, коли ми говоримо про масштабні ось концерти такого формату, то за один концерт можна назбирати, ну, скажімо так, можна половину суми назбирати, можна назбирати трішечки менше, але, в принципі, загалом від таких концертів назбирується велика сума грошей.
І хочу ще також сказати, що у нас планується в місті Хорошів мій концерт, і також місто Новоборова. Ми також плануємо там робити ось такі концерти 12-14 травня. Так що запрошуємо Хорошів, наших з Екою земляків, і Новоборова також чекаємо.
Знаєте, коли ми говоримо про збір грошей, про те, що люди приходять, вони донатять, не приходячи чи приходячи, це завжди про мотивацію. І в кожної людини ця мотивація своя особиста. Звісно, сьогодні ви в нашій студії, і от, Лена, вас я хочу запитати про вашу мотивацію. Якщо я не помиляюсь, війна торкнулася вашої родини особисто, тому що і ваш чоловік, і ваш брат, вони нині захищають Україну. І про війну ви знаєте, так би мовити, із середини. Наскільки одразу після початку повномасштабної війни ви зрозуміли, що потрібно волонтерити, що це ваше?
Скажімо так, ми 24 лютого, коли проснулися зранку, мама чоловіка зателефонувала, сказала, розпочалася війна. Ми, знаєте, не то, що сказати, що не очікували, ми всі до цього чули про тривожні чемоданчики, нас до цього готували, але потім якось уже сказали, розкладайте ці чемоданчики. Ну, ми не були морально, напевно, підготовлені. Але коли ми це почули, я зразу чоловіку сказала, якщо він сказав, ми будемо йти десь зараз чи військкомати, як це ЦЦРК зараз називається у нас, чи, ну, по-правильному. Я говорю, ні, мій, кажу, коханий, якщо ти йдеш і я йду, все, кажу, це війна буде наша, як кажуть, спільна війна. І ми 25 числа, Ека, її хлопець, я зі своїм чоловіком пішли, будували блокпост на Корбутівці на виїзді. І потім цього ж 26 числа ми в соцмережах через друзів почали дивитися, де набирають територіальні якісь там оборони чи добровольчі формування. І коли ми прийшли, ми не знали, що це в нас де добровольчі формування. Ми просто знали, що там, ну, не буду казати, де це було, збираються хлопці, туди йде запис.
Ми прийшли, дуже багато було хлопців, чоловіків, жінок не було жодної. І ми приходимо, кажемо до головного, хто тут головний, там виходить, ми кажемо, хочемо також записатися з нашими чоловіками. Вони кажуть, ну а ми дівчат не беремо, у нас тільки хлопці. А я кажу, ну як, ми будемо допомагати, що ви вмієте? Кажу, медицину знаємо. Хоча насправді не в зуб ногою тої медицини, але думаю, головне сюди потрапити, а потім розберемося. Нас Екою записали і сказали, що ідіть, збирайте речі, і це буде вже тут на постійній основі, що ви не будете їздити додому, ми зараз все будемо тут, все розкажуть, покажуть. Ми поїхали, зібрали речі, котів, собак, як то кажуть, <laughs> пороздавали, сказали, щоб хтось приходив, їх там годував, Еки вдома залишилися, я свого собаку свекрусі, ну потім я його, звичайно, забрала. І все, ми допомагали хлопцям, скажу, що було дуже важко. По-перше, було там так холодно, що коли ми спали першу ніч, у нас навіть білок ока замерзав, закриті очі, і було холодно. Ми спали одягнені, ці тривоги, постійно бігали в бомбосховище, напевно, за ніч так, як разів 8, туди-сюди, туди-сюди. Ще ніхто нічого не знав, що буде, де вони, хто вони, де ці оркостадо, куди воно, звідки йде. Знаєте, такий просто був незрозуміння. Але сказати, що страх був, напевно, страху не було. Було якесь таке відчуття потрібності, що ти робиш справді потрібну справу. І ми з Екою почали вести документацію, ми почали збирати зі всього світу, шукати волонтерів, тому що хлопців потрібно було і одягти, і нагодувати, і ці карімати, там спальники, якісь дуйчики. Ну, дуже багато було роботи. Ми лягали спати о 4:00 ранку і прокидалися о 7:00, і я скажу, що навіть не було такого відчуття, що ти хочеш спати. Ти повний, якісь цілу добу був в такому заряді енергії. Отак і ми пробули там майже 3 місяці. Мого чоловіка мобілізували через місяць після того, як ми були в Добробаті. І коли вже більш-менш в Житомирі стало спокійніше, коли нам сказали, що ми можемо вже йти по домам і будемо тільки приходити на навчання. До речі, у нас дуже багато навчань було, і зараз вони в нас є ці навчання і на полігонах, і тактична медицина, до нас інструктора приїжджають. І ми зрозуміли, так, якщо ми вже не тут, не з хлопцями, коли де треба, так сказати, поміч, треба щось робити. Розпочинаємо волонтерити. Для мене це перший такий досвід волонтерства, а Ека вже з 2014 року волонтерить, вона про це може більше розказати.
Еко, хочу залучити вас активніше до розмови. Ну, я думаю, що не потрібно, хоча, можливо, для когось і потрібно зазначити, що Ека з Грузії переїхала до України і до Житомира. Це відбулося ще до 2014 року, але ваша країна раніше за Україну дізналась, що таке війна, коли приходить в твій дім твій сусід Росія. Відтак, очевидно, що ви сприймаєте ситуацію не менш болючіше, хоча Україна ваша друга домівка. Розкажіть свою історію. Ми трошки вже знаємо її такі зовнішні обставини, але як ви внутрішньо все це пережили і сприйняли, як ви прийняли для себе рішення, що ви стаєте волонтеркою?
На жаль, мене війна коснулася двічі. У 2008 році почалася вона з Грузії, а вже з 2014 року вже Україна. І я можу сказати, що в мене дві батьківщини. Я однаково люблю як Грузію, так і Україну, не можу їх розділити, так як у мене є коріння з Запорізької області, з Мелітополя. І донечка моя народилася в Україні, так що Україну я люблю не менше, ніж Грузію. І з 2014 року, коли це все почалося, ми з командою, з хлопцями вирішили допомагати. Ми навіть на недільному базарі ставили столик і скринічку, де було написано «Допомога АТО». Ми збирали кошти і купували необхідну допомогу якусь хлопцям. На жаль, тоді не було в таких масштабах це все, і люди менше допомагали. Це зараз, коли вже стосується усіх, тоді почали допомагати всі. Тоді було це набагато тяжче, але потрошку допомагали, їздили. Ось якось так. Ну зараз уже мене теж війна, на жаль, коснулася, так скажем, дуже серйозно, тому що коли почалось повномасштабне вторгнення, то мої найближчі рідні люди були під окупацією в Мелітополі. Також в мене загинуло два прекрасних кума під час цієї війни. Один кум загинув в 17-му році, другий кум в минулому році. І я не знаю, чи може взагалі в мене бути інша позиція, думаю, що ні. Лише така, лише підтримувати Україну, підтримувати хлопців і підтримувати тих, хто нуждається в нашій підтримці зараз.
Знаєте, хочу запитати вас про таке. Сьогодні доволі часто доводиться чути думки про те, що сьогодні волонтерять і активно допомагають Збройним силам саме ті сім'ї, ті родини, яких війна торкнулася безпосередньо, що багато людей залишаються, не скажу байдужими, але трошки більш на відстані від цієї ситуації. Ви погоджуєтесь з цією думкою чи ні?
Ой, це така болюча тема.
Так.
Я вже казала, знаєте, що я скоро, напевно, прийду до якогось там психолога чи психіатра, щоб мені виписав якісь ліки, тому що все сприймати, що зараз відбувається.
Це нереально.
Я вже писала себе в соцмережах, що мені здається, що ця війна перетворюється знов, знаєте, на якесь таке АТО. Воюють там десь на Сході, на Запорізькому напрямку. А основна частина країни, вона просто живе, розважається, хтось десь на якісь моря. Я, до речі, їхала якось була в маршрутці, і чую, дві жіночки розмовляють, так, куди ми поїдемо, там на море, там заміновано, ага, туди не поїдемо. Люди собі складають плани. Я розумію, що потрібно жити, що не потрібно зациклюватися і всім сісти отак і сказати, все, війна, і ми всі не живемо.
Але, на жаль, підтримують тільки дійсно ті, чиї сини, доньки, чоловіки і так далі воюють. І коли ми їздили на схід, ми безпосередньо їздимо на схід, ми завозили хлопцям автомобілі, речі, ми це все бачимо, що відбувається там. І Часів Яр, і Бахмут були, і Слов'янськ, Дружківка, ну, можна сказати, об'їздили багато яких міст. І коли ми повертаємося до себе в рідне місто, хочеться просто вищати. Наскільки це дві протилежності, мені здається, там як то інший світ, а у нас тут просто інший світ. Це для мене дуже болюча тема, і це насправді дуже страшно. Страшно, і коли, знаєте, кажуть, така знов ситуація в Хорошеві, підходить одна жіночка до мами військового і каже: о, я чула, твій вже Сергійко там на Бахмуті, а це що, йому нема що робити? А, ну, в принципі, да, за 100 тисяч можна й поїхати заробити. Люди, ви що, втратили глузд? Чи, ну, от оце саме страшне, розумієте? І я не знаю, як буде далі, тому що, дивлячись, як нас знищують і зовні, і як нас знищують всередині, я не хочу говорити зараз про нашу владу, тому що це не ця тема, не цей ефір, але я не знаю, що буде далі. Тут одна надія тільки на наше ЗСУ, на Бога і на розум людей.
Богдана, що скажете ви? Я бачила, що ви хотіли щось сказати, так?
Я думаю, що волонтерство, воно ось саме, скажімо, із початку повномасштабної війни, воно набрало нових обертів. І спочатку, коли все почалося, дійсно, одразу всі стали на захист, одразу всі стали допомагати. Ми дуже сильно згуртувалися. І, в принципі, не може не радувати те, що навіть на сьогоднішній момент, в принципі, більшість людей якби за те, щоб допомагати, більшість людей за те, щоб робити добро. Але, знаєте, багато хто на сьогоднішній момент, ось, ну, напевно, я скрізь це говорю і не можу не сказати тут, що сьогодні найбільше ображає той момент, коли ми проводимо благодійні концерти, коли ми допомагаємо усіма силами, коли наша команда, тобто, дійсно робить все можливе і причому з цього не маючи собі ніякої фінансової вигоди. Багато людей на сьогоднішній момент кажуть, ну, звичайно, там ви проведете зараз один-два концерти, і ви можете жити на ці гроші. Там, ну, звичайно, ось там ви записалися у добровольче формування, ви співачка, вам потрібно для піара, тому що вас оголошують, що ви там, ну, звичайно, ви зараз їздите до хлопців у шпиталь, звичайно, ви їздите зараз до хлопців там на концерти, на Нацгвардію. Це все, тобто, для піару, ми вас розуміємо. От це дійсно ображає, що на сьогоднішній момент, коли ти на всі 100% хочеш безкорисливо робити людям допомогу, у людей виникає така думка. І тому я хочу наголосити насамперед і сказати, що дані концерти, які ми організовуємо разом з нашою командою, разом із Леною, разом із Екою, Всі кошти, абсолютно, повністю вся сума завжди спрямовується на потреби. Тому що коли ми почали працювати, ми одразу для себе вирішили, що краще ми віддамо всю суму, дійсно, тому що не забираючи там собі, тому що зараз там по правилам ми знаємо, що 20% там люди мають право забрати собі на свої відшкодування. Але ми вирішили, що краще ми дійсно віддамо всю 100% суму, тому що ось така позиція, вона допоможе якомога швидше назбирати ту суму, яка дуже потрібна сьогодні. І війна не закінчилася, і зараз ми знаємо, що готується масштабний контрнаступ саме з нашої сторони, і ми закликаємо, що нам потрібно допомагати, і нам потрібно знову об'єднувати свої сили все більше і більше і більше, тому що нам потрібно перемогти цю кляту війну, і обов'язково все буде добре, коли ми будемо разом, гуртом, тому що разом ми сила.
Дякую, Богдане. Ека, хочу запитати у вас. Знаєте, коли тільки розпочалось повномасштабне вторгнення, те, що казала Лєна і Богдан, коли ми всі дуже сильно згуртувалися, навіть казали, що є такий певний феномен українського волонтерства. Да? Тобто українці навіть не знали, наскільки вони можуть згуртуватися для того, щоб разом протистояти ворогу.
Угу.
Ви можете порівняти, можливо, цю ситуацію в Грузії, звідки ви приїхали. Чи відбувалось там щось подібне?
Так, звичайно. Звичайно. Так само люди допомагали і допомагають. І, до речі, зараз мені дуже приємно, що мій народ дуже підтримує Україну. Як засобами якимись необхідними, так і морально підтримує. І співаки також благодійні концерти влаштовують на підтримку України. І я думаю, що саме дякуючи народу, ми можемо вистояти. Так само, як Грузія, дякуючи сильним людям, сильним духом людям, так само і українці. Я думаю, що от мої ці два народи дуже схожі саме цими якостями. Це сильний непереможний дух. Нас не перемогти. І я ще, користуючись нагодою, я хочу подякувати нашим колегам-волонтерам, житомирським волонтерам, українським волонтерам, які нам дуже допомагають, спільно з якими ми зробили вже великий об'єм роботи. І ми одне одному якось допомагаємо, співпрацюємо, і низький уклін, велика подяка.
Дякуємо за те, що ви робите. Ви сказали великий об'єм. Про які масштаби йдеться? Тобто ви можете навести нам якісь дані, цифри?
Так, ми вже спільно з нашою командою, спільно з іншими волонтерами, ми і дякуючи донатам людським, ми вже купили декілька автівок. Ми особисто ці автівки гнали хлопцям разом з іншими необхідними речами. Також це були Теплі речі, це були спальні мішки, берці, амуніція, медицина, турнікети, це бензопіли, 3 старлінка, які оплатили мої друзі, також передано хлопцям, маскувальні сітки, дякуючи житомирським волонтерам, продукти харчування, і я ще не можу навіть зараз це все згадати, тому що це постійно щось робиться, постійно щось передається, починаючи там з дрібних якихось речей, там з маленького ящичка, який ми можемо новою почтою відправити, закінчуючи автомобілями загруженими. Ось ми передали перед цим штурмовикам тепловізор за 94 тисячі. Це вже зараз у нас іде збір на другий тепловізор для сил спеціальних операцій. Далі у нас на черзі дрон, який коштує більше 200 тисяч гривень. Також після тепловізора нам потрібно дуже швиденько, бо цей дрон потрібен вже на вчора.
Хочу подякувати всім людям, які долучаються до цієї великої роботи.
Так, ми дуже вдячні цим людям.
І спасибі вам за вашу ініціативу. А ви згадали, хочу поставити ще таке запитання, не можу не спитати про поїздки напередок, про безпосереднє спілкування із нашими хлопцями там. Якими сьогодні є ваші враження?
Хлопці дуже втомлені. Вони зморені, втомлені, вони, я не можу сказати, зневірені, але, розумієте, люди, які пішли добровольцями із перших днів війни, вони вже там більше року, їх ротацій немає, їх не повертають додому, навіть важко дуже вибити відпустку. Я скажу особисто за свого брата. Ми пройшли круги аду, можна сказати, що він поїхав додому тільки тому, що в нього захворіла дружина, вона була в лікарні. Нема кому доглядати за дітьми і справки. І це все, що він приїхав хоча б на 10-денний, і навіть це була не відпустка, це по стану здоров'я дружини. Дуже важко, дуже важко. Але хлопці, знаєте, вони, коли ми приїжджаємо і привозимо їм наші подарунки, наші якісь зібрані людьми речі, вони відчувають підтримку, тому що вони кажуть, що ми дійсно тут, ми живемо в це військове життя, і ми не бачимо, як то кажуть, ми хочемо ковток свіжого повітря із різних міст. І хлопці дуже вдячні. І вдячні, коли ми їм проводимо там концерти. Я хочу зупинитися трошечки на такому виступі. Є такий зампотєв в Києві Емельянович, ну він відомий волонтер серед військових. І коли ми з ним їхали на передову, він, ми познайомилися в дорозі. Я кажу, я співачка. А що ти співаєш? Кажу, ну співаю все, що свої пісні співаю. Так, каже, зараз зайду в YouTube, гляну. Потім кажу, ну все, дорогенька, зараз сьогодні приїдемо, ввечері буду співати. Ми 12 годин їхали, я була така втомлена. Кажу, а що співати? Я ж не підготовлена, мене ж не хоча б якесь плаття взяла, якийсь макіяж намалювала. Цим хлопцям також хочеться ж подивитися на гарну дівчину. <laughs> Але знаєте, І я завжди вожу з собою флешку. У мене в сумочці завжди лежить флешка. А цей раз в мене вона була в штанах, я її повипрала, і я не знала, чи вона працює, чи не працює. Я кажу, де ж ми візьмемо мінусовки, під що я буду співати? Але, слава Богу, ми приїхали, там уже нам поставили дві колонки, мікрофон шнуровий. Я, знаєте, звикла співати, в мене були ситуації, що не на суперкрутих там геть сценах, хоча й були й такі, що коли звук, одна колонка, один мікрофон, але ти ж людям показуєш свою енергетику, свою пісню, і можна без мікрофона. І тут також приїхали, апаратура Дейзіка така стоїть, і годину концерту, хоча я вже з ніг валилася, якщо чесно, але ми хлопцям відспівали, подарували пісні, вони дуже дякували. Це 24-та бригада імені короля Данила, ми були у них. І також буває, що приїжджаємо, просто хлопцям соло, як то кажуть, вийшла, заспівала декілька пісень, і в шпиталях виступаємо. Так що потрібно їм відчувати нашу підтримку, це з 1000%, тому що їм там дуже важко. І я сподіваюся, що наша влада і наші люди з розумінням віднесуться до втомленості наших хлопців. Ну, вони якось це потрібно розуміти, те, що зараз відбувається, коли доплати знімають і знімають якісь там закони. Ну, це все йде, ну, ніяк не підтримує моральний дух наших хлопців. І мені просто страшно говорити, що, ну, я ж кажу ще раз, кейс знищення йде нас просто зсередини чи що. Ну, це дуже страшно.
Але, знаєте, дуже тримають слова ті, що сказала Ека, що у нас дуже сильний народ, сильні народи наші, і переконана, що ми встоїмо не менш серйозний.
Так. Це вже такий переломний, знаєте, момент в історії України, з історії українців, що тут уже просто повертати назад у нас немає ніякого права. Нам потрібно дійсно згуртуватися, взяти всі свої сили в кулак, зціпити зуби і йти вперед, незважаючи ні на що, і добувати дійсно незалежну, вільну і демократичну, я наголошу, країну, де буде право голоса, право вибора і свобода слова.
Дякую, Лєна. Давайте запросимо на ваш концерт, і кожен, хто нас сьогодні слухає, матиме можливість долучитися безпосередньо до допомоги Збройним силам України і наблизити трішечки нашу перемогу. Запрошуйте.
Запрошую, значить так, мої любі, мої шанувальники, мої друзі і недруги, я вас запрошую 28 квітня о 18:00. Академічний театр «Ляльок» в місті Житомир на Михайлівській 7. Будь ласка, приходьте, вхід вільний, підтримайте нас, послухайте наші пісні, відпочиньте трохи душею і тілом, беріть своїх рідних і близьких. І ще раз наголошую, що в нас благодійний концерт на скриньку для ЗСУ, а саме на тепловізор для бійців ССО. І скільки буде зібрано, це все буде в соцмережах, це все буде в відкритому доступі. І коли закупиться тепловізор, це також буде все виставлено, так як ми робимо і до цього, що кожна людина може зайти побачити своїх 1000, 2, 10, 15 гривень, хто що скидав. Тому що кожна копійка для нас важлива. Ми ні від кого нічого не приховуємо. У нас це все є на наших соцмережах. Лєна Дарк, Лена Шевчук-Довбиш, Ека Богдан Ярошинський.
Дякую, що представили ще раз наших гостей. Дякую за те, що ви сьогодні в нашій студії, але передусім дякую за все, що ви робите.
Дякуємо вам.
Сили, наснаги, наближаємо перемогу разом.
Дякуємо вам.
До нових зустрічей. Дякую всім, хто слухав нас в час цього етеру в студії Українського радіо Житомир. З вами була Наталя Кулініч.